На сьогоднішній день на обліку у медичних закладах міста перебуває 239 дітей-переселенців із зони АТО та Криму. Основна медична допомога, яку вони потребують – психологічна реабілітація. Проте, як зазначила завідуюча відділенням відновного лікування реабілітаційного центру «Турбота» Валентина Базилюк, допомоги психолога потребують і хмельничани. Підлітки і діти дошкільного віку важко сприймають військовий стан у нашій країні. Окрім того, психологи міської дитячої лікарні працюють із сім'ями, у яких виховуються діти-інваліди, а їх чисельність з роками, на жаль, збільшується. Так, на сьогоднішній день перше місце займає інвалідність із вродженими вадами розвитку. На другому – ендокринні захворювання і на третьому – інвалідність унаслідок травм дітей перших 2 років життя, часто наслідки пологових травм.
З врахуванням домінування серед причин інвалідності в останні 3 роки вроджених вад розвитку та зростання показника первинної інвалідності з причин пологових травм необхідно першочергово звернути увагу на якість пренатальної діагностики, роботу медико-генетичної служби щодо попередження і ранньої корекції інвалідизуючих вроджених вад розвитку та роботу акушерської служби у пологовому залі під час проведення пологів.
Ефективною реабілітацією і, головне, профілактикою багатьох захворювань є санаторно-курортне лікування. Цьогоріч з цим виникли певні труднощі, так як багато дитячих оздоровчих таборів знаходяться у Криму. Нестабільний політичний стан в державі дещо обмежив можливість оздоровити дітей також в Одесі та Бердянську.
Протягом 9 місяців поточного року використано 182 путівки у державні санаторії з 249 отриманих, тобто це складає 73,1%.
Як зазначила Ірина Кондратюк, лікування буде ефективнішим за умови вчасної та якісної діагностики. Тому для цього у міські дитячі медичні заклади було закуплено нове обладнання на суму близько 280 тисяч гривень. За ці кошти придбано чимало обладнання, серед якого операційний стіл, аквадистилятор води, офтальмоскоп, аналізатор біохімічний.
За рахунок обласного бюджету дитяча лікарня отримує на даний момент апарат ультразвукової діагностики експертного класу вартістю 2 мільйона 280 тисяч гривень. І на даний час проведено тендери і до кінця року мають бути закуплені за рахунок міського бюджету рентген-апарати, фіброгастроскоп з відеосистемою загальною вартістю 1 920 тисяч.
За словами Ірини Кондратюк, під загрозу ставиться виконання загальнодержавної програми імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб. Адже вакцин катастрофічно не вистачає. До прикладу, із 10 тисяч новонароджених у цьому році вакцинацію БЦЖ у пологовому будинку отримала лише третина дітей. Тому очікують на перерозподіл цієї вакцини, яка знаходилася в державі на карантині.